Не залишити в біді. Дільничні міліціонери Прикарпаття взялися допомагати мешканцям в боротьбі з наслідками негоди. Особлива увага до сіл. Озброївшись лопатами, правоохоронці розчищають сніг на обійстях самотніх та стареньких людей. А ще купують хліб та інші продукти харчування. Володимир Петрук працює у Тисменицькому райвідділі. Щойно він побував в гостях в немічної пенсіонерки.
На сьогоднішній день це вже третій будинок, який я обходжу. Допомагаю людям. Сніг кидаю, ще щось. У мене ще є ще, ще декілька сімей, ще дійсно, що треба пройти одиноких, що їм ще треба допомогти.
Крім надання побутової допомоги, міліціонери радять людям, як уникнути обмороження і не стати жертвою снігової стихії, а також вручають візитівки з номерами контактних телефонів та інформаційні буклети.
Дільничними інспекторами відвідуються особи похилого віку, лежачі, які не можуть без, без сторонньої допомоги піднятися з ліжка або навіть сходити в магазин. Дільничні інспектори міліції приносять їм продукти харчування, воду з керниці набирають або з магазину, якщо керниці немає на території. Розгортають сніг, щоб люди могли пройтися по подвір'ю, вийти на вулицю або на дорогу. Приносять ліки.
Загалом в такому посиленому режимі нині працюють усі дільничні інспектори області. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.